Вітаю, друзі! Помилки в податкових накладних – старе, але тим не менш дуже популярне питання. І справа тут не тільки в тому, що форма податкової накладної постійно змінюється. Головна проблема в іншому. Податківці з деяких питань до сих пір не можуть прийти до єдиної думки. Зовсім нещодавно з їх боку з'явилися досить спірні консультації. Але давайте про все по порядку. Умовно, всі помилки в податковій накладній можна розбити на 4 категорії. Помилки в заголовній частині, несумові помилки, сумові помилки, помилки у даті, індивідуальному податковому номері та податковому номері. Йдеться про ті помилки, які не заважають ідентифікувати поставку. Суворо кажучи, такі помилки і виправляти не обов'язково, адже вони не можуть бути єдиною підставою для невизнання податкового кредиту. Але якщо є бажання, то виправляються вони дуже просто. Досить скласти порожній розрахунок коригування з незаповненими розділами А і Б, але з правильно заповненими заголовними реквізитами, у тому числі з тим, в якому допущена помилка. Цілком справедливо податківці вважають, що цей спосіб виправлення не стосується помилок у даті податкової накладної, її номері та ІПН. А ось помилки, допущені в найменуванні контрагентів, номері філій, помилки у верхній лівій табличці, зокрема в коді зведеності, цілком вписуються. На жаль, остання помилка, тобто помилка в коді зведеності, на думку податківців, не потрапляє в цю категорію. До них відносяться помилки в номенклатурі, коді УКТЗ, ДКПП, одиниці виміру та інші помилки в розділі Б, які не впливають на обсяг поставки та суму ПДВ. Виправляються такі помилки нескладно. Складається один розрахунок коригування з внесенням до нього спочатку неправильного запису зі знаком мінус у кількості, а потім правильного. Причина коригування 104 – зміна номенклатури. А якщо виправляється зведена податкова накладна, компенсуюча, розподільна або мінбазна, то один із варіантів 201, 202, 203. При цьому використовуються загальні правила нумерації рядків, груп коригування тощо. Звісно, такий розрахунок коригування буде нульовим, тому логічно, що його реєструє постачальник. Це помилки у кількості, ціні товару, ставці ПДВ та інші помилки в розділі Б і, як наслідок, в розділі А, що впливають на обсяг поставки та або суму ПДВ.
На жаль, у порядку заповнення податкової накладної нічого не сказано про виправлення такої помилки. Попервах, після внесення змін до порядку заповнення податкової накладної, ця прогалина зовсім не бентежила податківців. Вони дозволяли виправляти сумову помилку в одному розрахунку коригування двома записами. Неправильний запис зі знаком мінус, а потім правильний. Такого роду консультації стосувалися виправлення зведеної податкової накладної, складеної відповідно до пункту 198.5 Податкового кодексу, а також виправлення помилки при застосуванні різних ставок ПДВ. Однак останнім часом ми все частіше стикаємося з іншою позицією податківців. В останніх консультаціях вони наполягають на тому, що така помилка виправляється в дві дії. Спочатку складається мінусовий розрахунок коригування, що нівелює податкову накладну, а потім нова податкова накладна з правильними показниками, причому датою виникнення податкових зобов'язань. Зрозуміло, що це може призвести до застосування штрафу за несвоєчасну реєстрацію податкової накладної. Парадокс в тому, що на сьогодні в базі знань на сайті ДФСУ є кілька консультацій. Деякі з них сповідують старий правильний підхід, інші – новий фіскальний, і всі діючі. Що стосується причини коригування, то при фіскальному підході, судячи з усього, можна буде використовувати тільки код 103. Зверніть увагу, якщо розрахунок коригування складається в іншому місяці, ніж податкова накладна, то сумова помилка призводить до перекручення реєстраційного ліміту. А ось ці помилки дійсно виправляються через зменшуючий розрахунок коригування і нову податкову накладну правильною датою. І тут нікого не бентежить, що згідно з порядком заповнення податкової накладної такі помилки не виправляються. Втім, у цих випадках йдеться не стільки про виправлення помилки в податковій накладній, скільки про анулювання податкової накладної. Нагадаю, що в чистому вигляді, тобто через розрахунок коригування з типом причини 20 і причиною коригування 301, воно можливо тільки в тому випадку, якщо на одну і ту ж поставку було складено більше однієї податкової накладної. Одна правильна, інші помилкові. Окремо варто сказати про помилку в податковому номері. Це новий реквізит, який з'явився з 1 грудня 2018 року. Поки що практика його заповнення не настільки широка, проте рекомендації податківців вже з'явилися. Як і слід було очікувати, вони не дозволили виправляти цю помилку простим способом, так як виправляються помилки в заголовній частині податкової накладної. У консультації в базі знань 101.16 вони стверджують, що така помилка виправляється так само, як і помилка в ІПН, шляхом складання обнуляючого розрахунку коригування і нової податкової накладної з правильним реквізитом. Якщо ж вас цікавлять податкові перевірки, вам у нагоді буде курс «Головбух онлайн». Підписуйтесь на цей курс і отримуйте перші дві лекції безкоштовно. На сьогодні все. До зустрічі на наступних бухгалтерських порадах.